Два семь семь семь.
А скажіть, будь ласка, чи є там знаки, які забороняли повертати, і яка там така розмітка якраз там була на поворот.
Є знаки, розмітка.
Представтеся, будь ласка, на камеру.
Розмітка на поворот за сто метрів.
Представтеся, будь ласка, на камеру і внятно.
Фединський Олександр Олександрович, інспектор патрульної поліції.
Так, значить, яке,
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Ми складаємо адмінпротокол.
яке грубе правопорушення? Я стою біля вас. Яке грубе порушення правил дорожнього?
Я сідав автомобіль писати.
Ні, ви мої документи, будь ласка, віддайте.
Давайте, тримайте.
Ви порушили теж, я вважаю, правила, тому що ви забрали мої документи, пішли в свою машину.
Ви мені самі передали.
Я, я сама передала, тому що ви попросили в мене. Ви пішли в свою машину і невідомо, що робили з моїми документами.
Правильно?
Вам треба показники, ви працюєте за тими старими правилами, так? Це грубе порушення. Покажіть, будь ласка, мені в правилах, де написано, що це грубе порушення. Показуйте, будь ласка, мені правила.
Ви е, отримували посвідчення водія, правильно?
Я отримала посвідчення водія, але, але ви мене зупинили, правильно?
Ну, ви здавали правила дорожнього руху, правильно?
Ви мене зупинили за якесь порушення. Я вам ще раз кажу, там розмітка була, згідно з якою я могла переїхати на цю смугу. Це по-перше. По-друге, переді мною було багато машин. Я хочу ваші поруш... пояснення почути.
Ви рухались по смузі громадського транспорту і ще хочете від мене пояснення, так?
Ні, я перед поворотом переїхала на цю смугу, тому що там за правилами.
Е, шановна, я бачив, де ви, я, я бачив, де ви переїхали.
Я теж бачила вашу машину, ви їхали з нами із народного ополчення.
Ну,
Але це нічого не означає.
правильно.
Ви можете назвати номер правил, які я порушила?
Зараз я вас ознайомлю з постановою, там буде номер пункту, все буде.
Я думаю, що ви ті ж самі даїшники, то
Ну, це ваша власна думка.
звичайно.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Та не, не переймайтеся. Пісто, пістолету у вас немає в моїх руках.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. В ваших руках, будь ласка.
І, і я на вас теж буду писати скаргу за те, що я знаю, можете витягнути пістолет і мені погрожувати.
Ми без пістолета на зміну не виходимо. Та що таке говорите?
Ну, так я ж кажу, ви.
Це, це нова ця.
Що ви знайшли на більшого хлопця?
Так, звичайно.
Не порушуйте тільки
Більше ви нас
Там, де літають подвійні
два
міняв би.
смуги перед... Таке, а, а яке це грубе порушення, скажіть?
Це грубе порушення.
Ну, яке грубе порушення?
Це грубе порушення.
Я пішла на поворот.
Ви їдете на вихідний, тримайте так, щоб я міг бачити.
Створили перешкоду громадському. Можна було вже про щось говорити.
Є смуга, є смуга, є смуга для громадського транспорту.
Є смуга, є розрив в смузі. Ви, ви повернули на розрив і поїхали на поворот.
На розриві я повернула на розриві.
Все, не на тому розриві.
Я розумію, але де гарантія була в мене, що нижче теж був розрив?
Є гарантія, там є розрив.
Хто дає гарантію? Там було, на...
За правила дорожнього руху дають гарантію.
Там було написано, що там нижче теж буде розрив.
Правила дорожнього руху.
Давайте держіть так, щоб не, я не бігав за вашим посвідченням.
Може, вам окуляри дати?
Ні, дякую.
А де ваш значок? Я не бачу вашого значка.
Все.
А чому він захований?
Упав туди, заховався.
Дайте я е, номер.
На камеру не треба, номер переписуйте.
Номер, номер.
Переписуйте номер, камеру знімати не треба.
А яка різниця, що я перепишу?
Велика різниця, ви можете підробити. Знімайте на камеру, е, переписуйте на листочок, на камеру знімати не потрібно. Документи не, не дозволяється на камеру фотографувати, знімати.
Да? А забирати документи, йти в свою машину, щось із ними робити, це дозволяє?
Ви мені самі передали, я вас не витри з рук.
Я ще раз кажу, ви їх забрали і пішли.
Ви передали.
Я вам не дозволяла йти з моїми документами невідомо куди, ховатися в свій багажник своєї машини і робити невідомо що. Сережка, ближче я не, він не боїться.
Так, технічний паспорт.
Ну, я ж розумію, вони тих, хто їздить на крутих машинах, вони бояться зупиняти.
Переверніть, будь ласка, технічний паспорт. А є якесь визначення крута машина?
Звичайно, ви ж дуже добре знаєте, не прикидайтеся, що ви нині народилися на світ.
Місце проживання ваше?
Тут що не вказано?
Ну, там вказано місце реєстрації автомобіля, а не ваше місце проживання.
Можете вважати його місце моїм проживанням.
Будь ласка, скажіть. Місце роботи?
Це обов'язково?
Ну, є така графа, можете написати.
Не працює.
Не працює.
Тому.
Так, чекайте, допишемо, вас ознайомимо.
Также на флешке присутствует семь файлов.
Мгм. Вони стосуються?
Какая-то там.
Ні. Ваша честь, ну це, шановні поліцейські, ваша честь, можна клопотання?
Будь ласка, да.
Е, у мене ще є на, на флешці файли з фотографіями безпосередньо самого перехрестя і розмітки на самому перехресті, на яких видно, що, так як стверджує старший лейтенант Деркач, наскільки я пам'ятаю звання, от, е, там є п'ятнадцять метрів з розміткою, яка б дозволяла мені перелаштуватися праворуч. Отут ви казали, що погано видно, в мене є файли, на яких видно краще. Якщо ви дозволите, можна долучити кілька фотографій, поки є технічні можливості глянути.
Ну, на ваших же фотосвітлинах видно цю розмітку.
Видно, що розмітки нема безпосередньо перед перехрестям, так? На четвертому фото має видно бути, що безпосередньо перед перехрестям розмітки, яка б дозволяла робити маневр праворуч чи ліворуч, немає.
Ця дорожня розмітка видно на фотокартках, які ви надали.
Тобто мені відмовлено у долученні ще фотографій, які б доводили, що на перехресті розмітки немає.
У вас є інші фотокартки, які...
Інші. Так.
Будь ласка, думка представника відповідача.
Ваша честь, я би хотів би запитати у позивача, чим це підтверджується, що ці фотографії іменно Лобановського проспекту, а не звідки судді.
Е, ну, ви зможете пізнати місцевість, якщо ви там були.
Я, ну,
Це перше. По-друге, ми можемо всі разом зараз поїхати і перевірити.
та ні, їхати ми нікуди не будемо, це не слідчий експеримент зараз, щоб їхати, розумієте. У мене є сум... У мене є сумніви в достовірності цих фотографій, тому я прошу не долучати.
Дозвольте, будь ласка, долучити ще одне фото в електронному варіанті.
Суд на місці ухвалив відмовити у задоволенні заявленого клопотання, оскільки матеріали справи містять письмові докази, де зображена е, дорожня розмітка даного перехрестя. Сідайте, будь ласка. Суд зобов'язує, оскільки е, відеозапис не відтворюється, е, наданий представником відповідача не відтворюється на диску і е, об'єм запису не дозволяє скопіювати його на сі ді-диск, а судом було вирішено питання про долучення даного доказу до матеріалів справи. Суд зобов'язує представника відповідача в наступне судове засідання е, надати даний запис на відповідному флеш-накопичувачі, щоб він мог, міг бути долучений до матеріалів справи.
На декілька дисках можна?
М?
На декілька дисках можна?
Або на декілька дисках, але так, щоб ці, вони нерозривні були, ці карточки.
Я зрозумів.
Добре?
Ваша честь, а можна ще запитання? До сторони, до сторони відповідача.
Запитання до кого? Запитання на стадії доповнень буде. У нас іде дослідження матеріалів е, письмових доказів. Якщо у вас є коментар е, до переглянутого відеоматеріалу, будь ласка, цей коментар ви можете висловити.
Так, я просто хотіла б, щоб сторона відповідача пояснила, про що це відео, те, що вони надали. Щоб було зрозуміло, яким чином це стосується до фіксації правопорушення.
Відповідати? Ваша честь, ну, у зв'язку з тим, що е, за технічних несправностей, але це не е, питання до е, відповідача, а також безпосередньо до працівників патрульної поліції. Е, це питання більше стосується до технічної підтримки е, ну, самого обладнання. Але е, тим паче, там на відеозйомці видно було, що працівники поліції предоставили жетон, видно було прізвище працівників поліції, тобто видно було також на відеозапису, як позивачу було надано правила дорожнього руху, щоб вона в подальшому ознайомилася з пунктом, який вона порушила. Тобто і на відео видно було, що працівники поліції і в відео тому, що надавала безпосередньо позивач, вели себе толерантно і відповідно до чинного законодавства. Також я хотів би слід би зазначити, що працівники поліції діяли відповідно до Конституції, законів, закону України про національну поліцію, а також Кодексу про адміністративні правопорушення. А безпосередньо наказ М В С одинадцять одинадцять від дві тисячі шостого року, де вказано, що патрульні е, можуть е, здійснювати е, спостереження методом відео, методом фіксації і методом візуального спостереження. Тобто, фактично, е, те, що вони надали в покази, ну, як, як свідки, це вже є, є візуальне спостереження за даним правопорушенням. Тобто, в принципі, в мене
Ваша честь, можна ще коментар до відео просто? Я просто хочу пояснити, що це відео фіксує спілкування з патрульними уже з часу укладення постанови. Тобто поліцейські, от моє відео закінчилося, коли вони мене послали в свій автомобіль. Я прийшла в свій автомобіль, і це вони мені підносять вже підписану постанову. Тобто, за фактом уже підписаної постанови, знаючи, що я не погоджую, не погоджуюся, вони мені принесли постанову. І вже видно, що я телефоную до свого знайомого і раджуся, що мені робити в такому випадку. Я прошу звернути увагу, що дії поліції суперечать двісті п'ятдесят шостій, двісті п'ятдесят восьмій статті е, Адміністративного кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зрозуміло.
Ваша честь, е, це думка позивача, ну, я не погоджуюсь з ним.
Ви вже свою думку теж висловили, правильно?
Так, я доповню.
Це в зв'язку з закінченням робочого часу суд оголошує перерву до двадцять четвертого травня одинадцятої години тридцять хвилин.
Ваша честь, а раніше ніяк не можна до двадцятого?
У мене вже справи на липень місяць призначені.
Я зрозумів. А на яку годину?
одинадцята тридцять, двадцять четверте травня, одинадцята тридцять. Судове засідання завершено.
двадцять.